Марічко, ще півроку тому, у травні, ми з тобою зустрічалися, і тоді ти бігла два кілометри. Тепер ти біжиш десять. Де саме ти бігаєш, де можна зустріти телеведучу Марічку Падалко на київських вулицях?
Це хороше питання, тому що одна з причин, чому я почала бігати, це тому, що я все літо проводила на дачі під Києвом, і мені треба було далі продовжувати займатися спортом. Їздити в Київ – це довго, на дорогу витрачати час дорого, і якщо ти маєш навколо повітря і дороги, треба це використовувати час більш ефективно. Тому, власне, мені дуже подобалось бігати за містом, мене це дуже надихало, там на заході сонця чи на сході сонця бігати.
Ти тренувалася разом з трьома своїми дітьми. Чи вони з тобою теж бігали десять кілометрів?
Мій старший син, який мене фактично тренував, тому що він всі ці мої пробіжки їздив зі мною на велосипеді. Звісно, на велосипеді він їде швидше, а я дуже переживаю з приводу дороги і машин, тому я намагалася не відставати, щоб контролювати, там візьмі правіше, їде машина, як квочечка така за ним. Тому завжди, коли я бігла з Мішею, я завжди бігла швидше, ніж я бігла сама.
Цього року в вашій родині з'явилася першокласниця. Донька пішла у перший клас. Як змінилося життя вашої родини і як взагалі донька сприйняла школу?
Не сильно змінилося, просто тепер ми дві дитини відводимо в школу, одну в садочок, а не дві в садочок, одну в школу. Тому логістично не змінилося. Емоційно мені дуже подобається підтримувати Машу, тому що ну, вона створена для школи.
Ти ростиш спортивних дітей, починаючи від танців, закінчуючи футболом. Ти відчуваєш, що хтось з дітей буде професійним спортсменом, футболістом?
Я, мені це важко сказати, мене дуже, в принципі, зараз лякає, наскільки Міша мій захопленим спортом від того, що передивлятися футбол, читати про футбол, знати все про футбол.
Є футбольний кумир вже.
Ну, Ярмоленко, в нас же зачіска під Ярмоленка. <laughs> Він е, носив оселедець, а потім зрозумів, що йому дуже незручно, коли він грає в футбол, він заважає.
А,
Потім каже: мамочка, ну я футболістів е, не бачу, в принципі, оселедця можна зістригти. І коли ми пішли вже в перукарню, він скачав на, на моєму телефоні, відкрив в гуглі, не знайшов Ярмоленка зачіска і приніс і показав е, перукарю.